Тож, друзі, пам'ятаєте, після повернення з Росії Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, який чекав тоді, до речі, зустрічі з Путіним 8 годин, що говорить про відношення Путіна до нього. Так от, після візиту він почав заявляти, що Росія нібито повернула свої 5 територій, хоча вони завжди були українськими, і вона їх не повернула, а окупувала. От, потім він заявляв про те, що їх потрібно повернути Росії, там нібито мешкають етнічні росіяни. Ну, в общем, друзі, виглядає просто все як наративи Кремля. Тобто цей Віткофф натякав на те, щоб віддати Росії просто ці окуповані території в обмін на мир. Хоча гарантій безпеки Сполучені Штати нам так і не дають. Тобто, за його словами, ключове питання було це поступитися Україні. Не Росії, яка нападає, грабує, вбиває, а Україні. І Зеленський, напевно, не втримався і просто жорстко розкритикував такі заяви. Спецпосланець президента США Стів Віткофф дуже часто цитує російські наративи, що послаблює тиск на Кремль з боку США. Про це в середу 26 березня заявляє президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Eurovision News. Я вважаю, що Віткофф справді дуже часто цитує кремлівські наративи. І я вважаю, що це не наблизить нас до миру. І я вважаю, що це, на жаль, послабить тиск американців на Російську Федерацію, сказав Зеленський. Ну і дійсно відчуваються наративи Кремля, які лунають з вуст, на жаль, американців. Це дуже небезпечна тенденція. Такі заяви створюють хибне враження не тільки серед американської аудиторії, та можуть впливати на позицію адміністрації США.